Мати розстріляного росіянами за гасло «Слава Україні!». Повернемося до постаті легендарного Олександра Мацієвського. Вона розповіла про останню розмову з сином. Жінка впевнена, що чоловік передчував, що може загинути. Перед своїм виїздом на передову, власне, син поцілував її та подякував за життя. Вони домовилися, що якщо чоловік буде відчувати близькість смерті, то дасть знати. Слава Україні!
А я оцю картинку, яка відкривається в Фейсбуці, в інтернеті, я її бачу чуть не щодня, розумієте? І забути неможливо. Це як їхав, він відчував. Він попрощався зі мною, розцілував. Мама, спасибо тобі за життя. Мама, таке може бути, що й руки ніг не зібрати. Ми на нуль їдемо. Я говорю: Сашенька, я за тебе хвилююся, я в небезпеці начебто. Ти бережи себе, синок. І він: мама, добре, у мене вже мало часу, я трубочку передаю. От на такій ноті ми закінчуємо.
Так, це історія, яка сколихнула наше суспільство, і Олександр став героєм цієї війни і символом боротьби нашого народу. Це з його вуст прозвучало «Слава Україні» перед тим, як його розстріляли росіяни.